Вітаю! Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку. Володимир Миколайович Владко. Блискавка в полоні. Оповідання написано та вперше опубліковано у 1930 році. Гроза заважала професорові Екслеру. Він підвівся, грюкнувши кріслом, зсунув окуляри на лоб і нервово почав ходити по кімнаті, вимірюючи довгими кроками сторони й діагоналі її прямокутника. Справді, безнастанні блискавиці й різкі удари грому не допомагали мислити. А втім, професор Екслер не звернув би ніякісінької уваги на грозу, коли б не події, що відбулися раніше. Він гнівно поглянув на круглий стіл, де стояла масивна скриня з мармуру, і ще швидше заходив навскоси по кімнаті. Ця скриня. У листі, якого професор одержав сьогодні ранком, було написано просто: «Любий дядечку, я захопився роботами місцевих майстрів, що чудово виробляють з мармуру різні речі. Отож і придбав у них цю прекрасну скриню з суцільної брили мармуру і надсилаю її вам на ознаку моєї пошани. Покладіть туди свої рукописи, вкиньте туди, до речі, і мого ворога, вашого лютого бульдога Джима, щоб він менше гавкав. Одне слово, використайте, як хочете, цей подарунок свого племінника, що шанує і любить вас, навіть так, що сьогодні ж виїздить до вас власною персоною. Ваш Дік. Рукописи до цієї огидної важкої споруди, улюбленого бульдога Джима в цю незграбну річ? Ні, Дік, хоч він і племінник професора Екслера, надто багато бере на себе. Що за нахабство, що за розбещеність? Знов майнула блискавка, знов прогуркотів і розсипався на важкі уламки грім. Гроза лютувала. До кімнати постукали. «Заходьте». На порозі стояла худорлява жіноча постать. Економка професора місіс Пунд несміливо промовила. «Пане професор, у вас знову не зачинене вікно. Боронь Боже, блискавка вдарить». «Ідіть геть!» «Ну!» – гримнув професор грізніше від грому. «Мене вже немає, немає». Двері знову зачинилися. Професор, засунувши руки в кишені, люто дивився на ручку дверей, що ще кілька секунд ледве помітно рухалася. Місіс Пунд не здавала позицій одразу. Професор тупнув ногою. «Ну!» Ручка завмерла. І тієї ж хвилини професор Екслер почув позад себе якесь дивне шипіння, навіть легкий присвист, наче з крана виходив газ. Професор швидко повернувся на закаблуках і вражений застиг.
На підвіконні сяяла дивна блакитна вогняна куля. Вона помітно вібрувала і здригалася. Куля скидалася на їжака, тільки замість голок в усі боки від неї стирчало щось подібне до моху. Ні, не стирчало, а мінилося блакитним сяйвом, пухнастим і химерним. Куля коливалася на вікні, ніби збиралася стрибнути в кімнату. Від неї йшло це дивне шипіння, то горіла фарба на вікні. Професор не встиг навіть витягти руки з кишень, а блакитне чудо вже м'яко гойднулося, відірвалося від підвіконня й повільно попливло, немов іграшкова повітряна кулька вздовж кімнати. Воно коливалося, воно плавко оминало речі, ніби навмисне обходячи їх. Ні, професор Екслер не злякався. Щоправда, очі його майже вилізли на лоб, і волосся заворушилося на голові, але не з переляку. Тремтячими губами він прошепотів. Куляста блискавка! Виняток із мільярдів звичайних блискавок. Зберегти, сховати, вона ж розірветься. Вогняна куля пливла круг кімнати, підхоплена повітряною течією. Вона поминула вже одну стіну, другу і повільно наближалася до мармурової скрині. Еврика! Ось воно! Скриня! Схованка для блискавки. Мармурова скриня, в ній блискавка буде ізольована від усього. Але як же її всадити туди? Куля пливла просто до скрині. Професор Екслер забув про все. Він прожогом кинувся до скрині і натужливо відкрив її важке віко. «Іди, іди сюди, любонько», – бурмотів він. «Чудова блискавонько, іди сюди». Він благав, він приємно усміхався, улесливо примружував очі, зазиваючи блакитну кулю, мов живу істоту. Вогняна куля, немов погоджуючись, підпливла ще ближче і спинилася над самою скринею, вібруючи й коливаючись у повітрі. «Ну, мила, ну, дорогенька моя, лізь у скриню, благаю тебе». Куля завмерла, але й не виявляла бажання спускатися в скриню. І раптом відчинилися двері до кімнати. Подув вітру гойднув блискучу кулю, вона легко торкнулася піднятого віка і від нього відхитнулася вниз. Цього було вдосить. Професор Екслер хутко притиснув віко. Блакитна куля сховалася в скрині. В кімнаті пролунав дзвінкий сміх. «Дядечку, це ви так ховаєте Джиммі, але чому ж він не гавкає? А втім, я ніколи не думав, що ви так швидко виконаєте мою пораду і сховаєте цього мерзенного собаку». Так, це був Дік, племінник професора. Він засміявся, і на його засмаглому обличчі блиснули білі зуби. «Іди, допоможи мені!» – з напругою вимовив професор, з усієї сили натискаючи на віко скрині. «Охоче, дядечку, але йому там нічим буде дихати». І Дік хотів відхилити віко. «Не чіпай!» – вигукнув професор.
Але. Ніяких але! Натискай! Та я ж натискую. Поклади на скриню кілька томів енциклопедії. Ну ось, поклав, але. Не розмовляй. Зверху постав оцю важку лампу. Але. Ні-ні, я мовчу. Давайте поставлю. Професор, полегшено зітхнувши, сів у крісло. Племінник стояв перед дядечком і незбагненно поглядав на нього. Він сказився? Нарешті несміливо запитав Дік. Хто? Джим, ваш бульдог. Ніякого бульдога. Джим спить. У твоїй скрині блискавка. Дік широко відкрив очі, але одразу засміявся. Дядечку, не жартуйте, почав він. Та професор Екслер владним помахом руки спинив його. Ніяких жартів. У твоїй скрині блискавка. Найрідкісніша куляста блискавка. Я спіймав її, коли вона залетіла до кімнати через відчинене вікно. Дік безпорадно поглянув на скриню. Так, блискавка там, сказав професор переможним голосом. Ця велетенська сила в скрині. Нечуваний факт. Історія, щоправда, знає кілька випадків, коли кулясті блискавки залітали до приміщень, але вони, звичайно, торкаючись чогось металевого, вибухали, як бомби, руйнуючи все навколо. Це ж конденсована електрика. І ось вона тут, у скрині. Отак. Чого ж ти відступив? Я нічого, промовив Дік. Це дуже-дуже цікаво, звісно. Я ніколи не думав. А що ж ви робитимете з нею? Я цього ще не вирішив. А й справді. Професор замислився. А й справді, що з нею робити? Якщо блискавка вибухне, вона висадить у повітря весь наш будинок. Дік оглянувся на скриню і відійшов ще трохи далі. А твоя скриня замикається? Спитав професор. Ні. Тоді треба. А чорти його знають, що саме треба. Професор Екслер збентежено потер скроню. Справді, становище склалося загрозливе. Не далі як за 3 кроки від нього в мармуровій скрині скупчилися мільйони вольтів конденсованої електрики, що першої ліпшої хвилини могла зруйнувати все довкола. Дядечку, порушив мовчанку Дік. Що? Навіщо ви її спіймали? Пішла б вона собі геть, і той, все було б гаразд. Професор Екслер сердито поглянув на Діка. Як міг я пропустити такий надзвичайний випадок? Адже... Він раптом спинився і прислухався. Знову почулося знайоме шипіння. Обережно, навшпиньках, професор підійшов до скрині. Так, вона була гаряча, це відчувалося навіть на відстані. Від скрині йшов дивний гоструватий запах. Ти чуєш, Діку? Що саме? Це запах озону. Га? Блискавка, що сидить у скрині, озонує повітря. Виходить, вона робить це крізь мармур, адже скриня добре закрита.
Дік кисло всміхнувся. Знаєте що, дядечку, поки вона, ваша блискавка, обмежується цим озонуванням, я не заперечую, але вона може раптово позбавити нас можливості відчувати цей запах. Що ти хочеш сказати? Нічого незвичайного, дядечку. Ви ж самі попереджали, що куляста блискавка може вибухнути як бомба, разом із скринею. А чого це вона, до речі, шипить? Не знаю. Бачу тільки, що вона дедалі більше розігріває скриню. Дік знову всміхнувся. Аж до самого вибуху матимемо безплатне електричне опалення, дядечку. А може, ми від тієї блискавки ще прикурюватимемо цигарки? Ні до чого твої жарти, суворо відрізав професор Екслер. Та я ж зовсім не жартую, дядечку, не вгавав Дік. Чому б їй, вашій блискавці, не запалити мою цигарку, якщо вона, он, подивіться, підпалює обкладинки томів вашої дорогоцінної енциклопедії, що лежать на віці скрині. І це всього за кілька хвилин. До речі, яка зараз година? Дік поглянув на годинника. На обличчі його з'явився вираз подиву. Дік прислухався. Дядечку, годинник стоїть. Професор похапцем витяг з кишені свого годинника. Він також стояв. Бач, Діку, вона, ця куляста електрична куля, мабуть, магнетизує все навколо, от і спинила наші годинники. Адже це, зрештою, цілком зрозуміло, як біля великої динамомашини. Та чого ти знову всміхаєшся? Дік важко сів у крісло. Маємо певні наукові досягнення, дядечку. Безплатне електричне опалення – раз, спалені обкладинки вашої енциклопедії – два, магнітну дію вашої блискавки – три, озоноване повітря – чотири, нарешті спинені і зіпсовані вкрай годинники – п'ять. Що буде далі? Раптом зашипіло дужче. Здавалося, всередині скрині клекоче пара, як у паровому казані. Професор Екслер і Дік змовкли. Вони дивилися на скриню, не насмілюючись ворухнутися. «Лампа! Лампа!» – врешті вигукнув Дік. Лампа, що стояла поверх томів енциклопедії на віці скрині, хитнулася. Віко здригнулося, мов хто зсередини скрині намагався підняти його. Шипіння погучнішало. Нарешті віко різко сіпнулося вгору. Лампа ще раз хитнулася, але не впала. Віко, піднявшись на півсантиметра і випустивши зсередини скрині маленьку вогняну голубу кульку, знов опустилося. Кулька, похитуючись, попливла в повітрі, наближаючись до Діка. Ні», – пробурмотів той, кидаючись убік. «Не маю ані найменшого бажання, щоб мене розстріляли, хоч би й електричною кулею. Такої згоди не давав. Іди геть! Дядечку, бережіться!» Кулька поминула його і попливла до професора. Той мерщій відстрибнув убік. Обличчя його спітніло, одна голобля окулярів зіскочила з вуха й повисла збоку, а блакитна кулька, граціозно коливаючись у повітрі, немов жартуючи, пливла й пливла, наближаючись до вікна.
Дядечку, є вихід! Несамовито вигукнув Дік. Що? Який вихід? Вона ж пливе в повітрі, її можна вигнати звідси. Як? Вентилятор? Він схопив маленький настільний вентилятор і ввімкнув його. Лопаті злилися в одне блискуче коло, створюючи вітерець. Ось, зараз я її вижену. Дік обережно наставив вентилятор проти кульки. Повітряна хвиля підхопила її і понесла до вікна. Обережно, Діку, обережно! Але Дік уже впевнено керував пересуванням небезпечної іграшки. Кулька, погойдуючись, підпливла до вікна, легко вилетіла в нього і зникла, підхоплена свіжим післягрозовим вітром. Дік полегшено зітхнув. Дитинку вигнали, тепер візьмемося до матінки. Він витер рукою лоб. Професор Екслер з повагою дивився на племінника. Той урятував становище. Так, вів далі Дік. Гаразд. Дядечку, ідіть до скрині. Але... Ніяких але, ідіть. Так, зніміть лампу. Однак, Діку, ніяких однак. Ми з вами помінялися ролями, дядечку. То ви мені наказували, а я говорив але і однак. Тепер навпаки. Ніяких проте, кажу я вам. Зняли лампу? Добре. Знімайте по одній ваші книжки, та обережніше. Так, зачекайте, я зайду з протилежного боку, щоб бути напоготові. Так, піднімайте віко. Та не голими руками, дядечку. Ой, опікся. Я ж казав, не голими руками. Візьміть отой рушник. Так. Раз, два, три. Віко, затріскотівши, підскочило вбік. Обидва дивилися на скриню. З неї, як голова зацікавленої людини, визирнула верхня частина блакитної великої кулі. Вилізай, та вилізай же ж звідти, бурмотів крізь зціплені зуби Дік. Махніть на неї рукою, дядечку. Професор виконав наказ. Блакитна куля здригнулася і піднеслася вгору, підхоплена гарячим подихом, що повіяв від скрині. Скільки вистачило шнура від вентилятора, Дік зайшов за кулю і скерував на неї повітряний потік від лопатей. Куля хитнулася вбік, але попливла у потрібному напрямі. Вона так само вібрувала, як і спочатку, від неї розходилося блискуче сяйво. В кімнаті почувся виразний хрускіт, то професор Екслер зронив з носа окуляри і, забувши про них, розчавив ногою. Але Дік не звертав уваги ні на що. Він старанно підштовхував кулю до вікна. Ось вона вже наблизилася до рами, зовсім готова вислизнути на двір. Але її щось немов затримало. Дік підійшов ближче, наставляючи вентилятор просто на кулю. Але вогняна куля не хотіла виходити за вікно. «Хай його дідько вхопить!» – вилаявся Дік. Змінився вітер, не пускає, вентилятора замало. І саме цієї хвилини професор побачив, як обережно ворухнулася ручка дверей. Хтось пробував відчинити двері.
Одним стрибком професор Екслер опинився біля дверей, намагаючись спинити непроханого відвідувача, адже протяг міг гойднути кулясту блискавку, це спричинило б до вибуху. Але було вже пізно. Двері відчинилися, і нерішучий солодкий голос місіс Пунд запитав: «Чи не час уже, любий пане професор, пити чай? Адже все на столі вже з півгодини». «Під три чорти!» – заревів професор Екслер з отчаю. «Ой, мене вже немає, я тільки нагадала, немає». Місіс Пунд зникла. Професор повернувся знову до вікна, боячись поглянути на Діка. Проте той стояв нерухомо, опустивши вниз вентилятор. На його обличчі грала щаслива усмішка. «А блискавка?» – ледве чутно запитав професор. Дік махнув недбало рукою до вікна. «Вилетіла. Шановна місіс Пунд допомогла мені, відчинивши двері. Утворився протяг, який підхопив нашу небезпечну гостю і виніс її на двір. Кінець. Вітаю вас, дядечку». А що професор мовчав, розгублено кліпаючи очима і здивовано дивлячись на племінника, Дік додав: «Ходімо краще вип'ємо чаю. До речі, подякуємо місіс Пунд, що допомогла нам. А взагалі, дядечку, надалі не ловіть блискавок, навіть кулястих. Звісно, це дуже цікаво мати мільйони вольтів у скрині, що безоплатно обігрівали б нас, але краще поки що без цього. Ходімо. Я з насолодою вип'ю аж 5 склянок чаю за здоров'я нашої небезпечної гості і любої місіс Пунд». Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.